Вітаю на каналі Рукоділля у задоволення. В цьому відео пропоную розглянути наступний візерунок з використанням витягнутих петель. Ось таким чином він виглядає. Тут пров'язано чотири рапорти у ширину і один рапорт у висоту. Тобто ось тут ось ці витягнуті петельки, вони мають певний нахил, виконуються вони з перехватом, і пропоную пров'язати один рапорт цього візеруночку. Рапорт візерунку становить шість петель і дванадцять рядочків. Набираємо зручним для вас способом кількість петель кратну шести. Далі пров'язується перший рядочок, всі петельки лицьові. Абсолютно всі пров'язуються лицьовими. Другий рядочок кромочну знімаємо, пров'язуються всі петлі виворітніми. Всі шість петель, чи навряд чи у виробі буде використовуватися саме тільки один рапорт, тож всі петлі, які ви нам набрали, всі пров'язуються виворітніми. Третій рядочок кромочну знімаємо, пров'язуємо п'ять лицьових, три, чотири, п'ять. Ниточка залишається за в'язанням, одну петлю шосту знімаємо. Далі продовжуємо, повторюємо рапорт. п'ять лицьових петель, три, чотири, п'ять. Шосту петлю знімаємо без пров'язки, ниточка за в'язанням. І так повторюємо до кінця рядочку. п'ять лицьових і одну петлю залишаємо без пров'язки. Четвертий рядочок. Ниточку переносимо наперед в'язання. Ту петельку, яку ми знімали без пров'язання, знову знімаємо. Вона в нас перша з виворітньої сторони. Далі виконуємо п'ять виворітніх петель. три, чотири, п'ять. Далі рапорт повторюється. Знову ж таки, ниточка перед в'язанням, петельку перемістили на праву спицю, пров'язали п'ять виворітніх петель. І так до кінця рядочку. П'ятий рядочок.
Пров'язуємо чотири лицьові петлі, два, три, чотири. Далі у нас залишається одна лицьова, яку ми пров'язували в попередньому рядочку, і лицьова, яка, петелька, яку не пров'язували. Або за допомогою додаткової спиці, або в, ось таким чином підхоплюємо другу петлю, та, що не пров'язана, спускаємо обидві з лівої спиці, захоплюємо першу петельку на ліву спицю, далі одягаємо другу за рахунком петлю, вона ж є витягнута. Її ми пров'язуємо лицьовою, і ту, що була пров'язана в попередньому рядочку, також пров'язуємо лицьовою петлею. Таким чином виконали такий перехват. Пров'язуємо далі чотири лицьові петлі, повторюємо рапорт і знову змінюємо. Або ж, якщо використовувати додаткову спицю або приспособу, знімаємо одну петлю, переміщуємо, залишаємо її за в'язанням, далі пров'язуємо наступну лицьовою, повертаємо зняту петлю на ліву спицю і пров'язуємо її. Далі повторюємо рапорт чотири лицьові, змінюємо місцями, виконуємо перехват. У нас витягнута петля йде на на перед в'язання. Пров'язуємо. І так до кінця рядочку. Шостий рядок пров'язуємо всі петельки виворітніми. Сьомий рядок пров'язуємо всі петлі лицьовими. Восьмий рядок всі петлі пров'язуємо виворітніми. Дев'ятий рядок пров'язуємо дві петлі лицьовими. Наступну петлю третю знімаємо не пров'язуючи, ниточка за роботою. Три петлі лицьові. Далі повторюємо дві лицьові, одну знімаємо, ниточка за роботою. Далі лицьові. Якщо в'яжеться декілька рапортів підряд, то відстань між знятою петлею не пров'язаною і наступною знятою петлею п'ять петель.
У нас до кінця рапорта три петлі і дві петлі на початку рапорта. Тобто, щоб не рахувати дві, а потім три, можна просто прорахувати п'ять петель лицьових і наступну зняти. Закінчуємо рядочок трьома лицьовими петлями. Десятий рядок. Пров'язуємо три виворітні петлі. Далі знімаємо ту саму петельку, яка в нас залишалася не пров'язана в попередньому рядочку. І знову ж таки дві виворітні, закриваємо рапорт, далі три виворітні. Між знятими петлями п'ять виворітніх петель. Пров'язуємо п'ять виворітніх і одна знімається не пров'язана. п'ять виворітніх петель, одна знімається не пров'язана. Завершуємо рядочок двома виворітніми петлями. Одинадцятий рядочок. Пров'язуємо дві лицьові петлі. Далі виконуємо перехват. Нам потрібно, щоб лицьова витягнута петелька залишалася на передв'язання, тож пров'язуємо спочатку другу петлю, наступну, знімаємо обидві, непров'язану петельку переносимо на ліву спицю і пров'язуємо її. Оскільки лише перехват використовується для однієї петлі, то можна таким чином виконати, не використовуючи додаткових приспособ. Якщо ж вам зручніше використовувати додаткову спицю, знімаємо непров'язану петлю, далі пров'язуємо одну лицьову, повертаємо на ліву спицю не пров'язану і пров'язуємо її лицьовою. І далі повторюємо рапорт. п'ять лицьових петель і знову змінюємо, бо ось таким чином змінили, пров'язали. Далі дов'язуємо п'ять лицьових. Я піддіваю під другу петлю, спускаю обидві зі спиці лівої, далі накидую на спицю неприв'язану петлю і повертаю другу петельку. Далі вони пров'язуються. Як вам зручніше, підстраюйтесь під себе, підлаштовуйтесь і виконуйте, щоб в першу чергу було зручно вам. Дванадцятий рядочок, пров'язуємо всі петельки виворітні.
На цьому рапорт візерунку закінчено. Далі повторюється в'язання з першого рядочку. Ось такий вигляд має цей візерунок. То у вас де лицьова гладь, на поверхні якої проглядаються ось такі лицьові витягнуті петельки. Досить цікавий візеруночок і досить простий у виконанні. Якщо вам було корисне це відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, зможете залишати коментарі, буду рада, відповідаю завжди. Рівних вам петель, творіть у задоволення. До зустрічі на каналі!